Послання Юди. Послання Юди. Привітання. Юда, раб Ісуса Христа і брат Якова, покликаним, улюбленим в Бозі Отці та збереженим Ісусом Христом. Милосердя, мир і любов нехай вам примножаться. Вирок над лжевчителями. Любі, докладаючи всіх зусиль у написанні про наше спільне спасіння, я визнав за обов'язок написати вам і закликати боротися за віру, довірену святим раз і назавжди. Адже прокралися деякі люди, записані ще здавна для цього вироку, безбожні, які обертають благодать нашого Бога в розпусту та зрікаються єдиного Володаря і Господа нашого Ісуса Христа. Я хочу нагадати вам, хоч ви і так вже все знаєте, що Господь, визволивши спершу народ з єгипетської землі, пізніше знищив тих, що не повірили, і ангелів, які не витримали свого початкового стану, але покинули своє житло, він затримав у вічних кайданах під мороком для суду великого дня. Також Содом, Гомора та довколишні міста, що подібно до них чинили розпусту і жадали іншого тіла, стали прикладом для нас, зазнавши кари вічного вогню. Так само і ці сновиди оскверняють своє тіло, відкидають владу і зневажають славних. Та навіть сам архангел Михаїл, коли дорікав дияволу і говорив про тіло Мойсея, не дозволяв собі винести зневажливого осуду, але сказав: «Нехай Господь тобі докорить». А ці люди зневажають те, чого не знають, а що знають від природи, як ті нерозумні тварини, то тим себе й гублять. Горе їм! Адже вони пішли дорогою Каїна, заради винагороди кинулись в оману Валаама та загинули в бунті Корея. Вони – підводні рифи на ваших вечерях любові, які безсоромно бенкетують із вами, пасучи лише самих себе. Вони – безводні хмари, гнані навколо вітрами, безплідні осінні дерева, двічі мертві та вирвані з корінням.
Дикі морські хвилі, які піняться власним соромом, блукаючі зірки, для яких навіки зберігається морок темряви. Про них пророкував Енох, сьомий від Адама, кажучи: «Ось Господь гряде з міріадами своїх святих, щоб учинити суд над усіма і викрити кожну душу в усіх їхніх вчинках безбожності, які вони безбожно виконували, і за всі суворі слова, які промовили проти нього безбожні грішники. Вони скаржники і критики, які живуть за своїми лихими бажаннями, а їхній рот говорить хвалебні слова, підлещуючись задля власної користі. Попередження та заклики. А ви, любі, запам'ятайте слова, сказані апостолами нашого Господа Ісуса Христа, які говорили вам: в останній час будуть насмішники, які житимуть за своїми безбожними бажаннями. Це ті, які спричиняють поділи, люди плотські, які не мають духа. Ви ж, любі, будуйте себе найсвятішою вірою, молячись у Святому Дусі. Зберігайте себе в Божій любові, очікуючи милосердя Господа нашого Ісуса Христа, що веде до вічного життя, та будьте милосердними до тих, хто вагається. Інших рятуйте, вириваючи з вогню. Ще до інших зі страхом виявляйте милосердя, відчуваючи огиду й до сорочки, опоганеної плоттю. Благословення. А тому, хто може зберегти вас від падіння і поставити перед своєю славою непорочними в радості, єдиному Богу, нашому Спасителю через Ісуса Христа, Господа нашого, слава, велич, сила та влада раніше всякого віку, нині й на всі віки. Амінь.